Гарненько дослідивши цю сферу страхів, я прийшла до висновку, що їх необхідно відключати. І для цього є певні техніки. Одна з таких технік дуже ефективна. Я її розробляла з іншими своїми колегами. В нас були такі, як, скажімо, навіть проведені глибокі досліди, ми вивчали книги. Це така була серйозна наукова діяльність дослідницька. І ми прийшли до певних висновків. Це все на собі спочатку проекспериментували, побачили, що воно працює. І вдосконаливши цю техніку, я її почала використовувати зі своїми клієнтами, друзями, знайомими, для себе особисто. І по сьогоднішній день я її використовую. Тому я знаю її ефект і які вона дає круті результати. І я хочу цією технікою тепер ділитися з людьми.